17 з міським головою. Кворум для роботи сесії є. Дозвольте позачергову 94-ту сесію Дубенської міської ради 8-го демократичного скликання оголосити відкритою.
Шановні депутати, сьогодні святкує день народження депутат міської ради Ткачук Юлія Васильівна. Давайте її привітаємо. Шановні депутати, в мене є пропозиція. Ви знаєте, що днями відійшов у вічність автор гімну про Дубно Олександр Матвійчук. Давайте хвилиною мовчання його помінемо. Сідайте. Дякую. Шановні депутати, вам запропонований проект порядку денного сьогоднішньої сесії. Які будуть пропозиції, зауваження? За основу. Голосуємо за основу. 17 одноголосно, будь ласка. Пропозиції тоді.
Є додаткове питання, було на комісії, про участь в експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища на базі Дубенської початкової школи Дубенської міської ради Рівненської області. Пропоную внести до порядку денного.
Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо. 16-1. Рішення прийнято. В цілому, будь ласка, прошу підтримати. 17 одноголосно. Переходимо до розгляду повістки денної. Перше питання. Внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Світлана Іванівна Розмислович, начальник управління. Поступила пропозиція за основу, так? Прошу підтримати за основу. Прошу підтримати за основу.
Будь ласка.
Є додаткове звернення управління освіти. Розпорядник просить зменшити на 35 тисяч гривень видатки на харчування по ліцею номер 6, кошти перенести до бюджету розвитку на оплату видатків на проведення коригування та експертизи коригованої проєктно-кошторисної документації, капітальний ремонт харчоблоку та обідньої зали, технологічна модель, базова кухня Дубенського ліцею номер 6. Сума 35 тисяч.
Ні, давайте.
Добрий день, шановні депутати, головуючий. Ще пропозиція розглянути внутрішню перекидку в управлінні з поточного ремонту доріг 200 тисяч на формовану обрізку дерев. Поки що є можливість, крони треба поформувати, тому таке прохання. Прошу розглянути депутатів.
За пропозицією Світлани Іванівни і Анатолія Володимировича підтримуємо, голосуємо. Прошу підтримати. Прошу голосувати. 17 одноголосно в цілому. Прошу підтримати.
Дякую.
Одноголосно, дякую. Друге питання. Друге питання про участь в експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища на базі Дубенської початкової школи Дубенської міської ради Рівненської області. Зауваження, пропозиції.
Технічну помилку виправити.
Де?
В кінці 2 пункту під номером 4.
Давайте тоді за основу.
17. Будь ласка, озвучте.
Наталія Олександрівна, в кінці по нумерації десь технічна помилка, після пункту 4 знов стоїть пункт 4. Треба пункт 4 останній виправити на 5.
Добре.
І ще така невеличка момент. В назві рішення, оскільки по змісту іде проєкт, ну, через «є», то в назві рішення так само через «є» написати слово «проєкт».
Добре, зауваження прошу підтримати. Голосуємо. Щодо пункту і щодо технічної помилки слова. Будь ласка. 17 одноголосно. В цілому прошу підтримати. 17 одноголосно. Повістка денна вичерпана. Дозвольте нашу позачергову 94-ту сесію оголосити закритою.